Доброго здоров'я, друзі! З вами Христина Ярема. І це урок української мови для 7 класу. Ми далі вивчаємо службову частину мови сполучник. Тема нашого заняття – використання сполучників у простому і складному реченні, сполучники сурядності і підрядності. Опанувати нову тему нам допоможе їжачок Генріх, головний герой короткометражного мультфільму про прийняття нашої різності, багатоманіття. Вірте в любов. Пропоную переглянути його.
So this life is given everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to wide open doors. Everyone's but yours. Wide open doors. Hold on, keep on, even when the road seems very long. Open your eyes, even if it's cold now. There's one thing you should know. Rain will turn into snow.
Правда, зворушливий мультфільм? Упевнена, що змусив вас поміркувати і зрозуміти, що абсолютно з кожним можна знайти спільну мову, якими різними, на перший погляд, ви б не були. Ми спробуємо вивчити сьогоднішню тему, наводячи приклади речень за змістом цього мультфільму. За значенням та синтаксичною роллю сполучники поділяють на два види – сполучники сурядності та сполучники підрядності. Сурядні сполучники слугують для зв'язку однорідних членів речення і рівноправних частин складного речення.
Наприклад, і, й, та, але, проте, або, чи та інші. Проаналізуймо два речення. Визначмо підмет і присудок, граматичну основу. З'ясуймо, які частини, члени речення поєднують сурядні сполучники. Їжачок Генріх уперше прийшов до нового класу й познайомився з однокласниками. Хто? Їжачок, підмет. Що зробив? Прийшов й познайомився. Це однорідні присудки, які поєднані сурядним сполучником «й». Отже, це просте речення з однорідними присудками, які поєднані одиничним сполучником «й». Минає час, але, на жаль, Генріх не знайшов друзів через свої колючки. Що? Час, підмет. Що робить? Минає присудок. Але в цьому реченні ми маємо ще одну граматичну основу. Хто? Генріх, підмет. Що зробив? Не знайшов присудок. Ми вже знаємо, що якщо речення складається з двох і більше граматичних основ, то воно є складним. Отже, це складне речення, а сполучник «але» поєднує його рівноправні частини. Чому рівноправні? Тому що на місці коми, яка стоїть перед сполучником, можна поставити крапку. Тоді кожна частина може бути самостійним реченням. Минає час. Одне речення. На жаль, Генріх не знайшов друзів через свої колючки. Друге речення. Перейдімо до підрядних сполучників. Вони слугують для зв'язку головної й залежної частин складного речення. Наприклад, бо, що, щоб, як, якщо, тому що та інші. Проаналізуймо речення. Їжачок помічає, що однолітки шепочуться, сміються за його спиною. Хто? Їжачок, підмет. Що робить? Помічає присудок. Хто? Однолітки, підмет. Що роблять? Шепочуться, сміються два однорідні присудки. Отже, це складне речення, у якому одна частина головна, їжачок помічає, а друга залежна, бо до неї ставимо запитання від головної. Що їжачок помічає? Що однолітки шепочуться, сміються за його спиною. Сурядні й підрядні сполучники поділяємо на групи за значенням. Сурядні сполучники поділяємо на єднальні, протиставні, розділові.
Єднальні слугують для зв'язку дій чи явищ, які відбуваються одночасно або послідовно. Наприклад, і, й, та у значенні і, та й, ні-ні, не тільки ай, не лише але й, як, так і. Наприклад, Генріх та однокласники. Протиставні сполучники служать для зіставлення чи протиставлення подій, явищ. Наприклад, а, але, та у значенні але, проте, зате, однак. Наприклад, школярі знайшли вихід, але вирішили зробити сюрприз. Розділові сполучники використовуємо для чергування або взаємовиключення подій чи явищ. Наприклад, або, чи, або-або, чи, чи, то, то, не то, не то, чи то, чи то. Наприклад, чи товаришувати, чи ворогувати. Підрядні сполучники своєю чергою поділяємо на часові – коли, доки, як тільки. Причинові – бо, тому що, через те, що. Мети – щоб, для того, аби. Умовні – як, якщо, якби. Порівняльні – як, мов, мовби, неначе. З'ясувальні – що, щоб, як. Міри й ступеня – що, що аж, що й. Допустові – хоч, дарма що, хай, незважаючи на те, що. Наслідковий – так що. Проаналізуймо речення. Однокласники зробили їжачкові подарунок, щоб вони могли дружити, гратися. Хто? Однокласники підмет. Що зробили? Зробили. Присудок. Хто? Вони підмет. Що робили? Могли дружити, гратися. Два однорідні присудки. Отже, це складне речення, у якому одна частина головна, однокласники зробили їжачкові подарунок, а друга залежна, бо до неї ставимо запитання, з якою метою однокласники це зробили? Щоб вони могли дружити, гратися. Залежне речення приєднане до головного підрядним сполучником мети «щоб». До речі, якщо ви добре опануєте цю тему, то вивчення складного речення в 9 класі буде надзвичайно легким. Тож зичу вам успіхів! На цьому в мене все. Попрацюйте, будь ласка, з конспектом, виконайте завдання. Пам'ятайте, усі ми різні, але з кожним із нас можна знайти спільну мову, якщо дуже сильно захотіти. Дякую за увагу! До зустрічі!